Всім привіт! Давайте подивимося сьогодні таку тему розкладу. Думки, почуття і дії загаданого вашого партнеру. І в кінці подивимося для вас порада. Загадуйте свого партнера, можете загадати двох. Рекомендую подивитись повністю все відео, бо можете не вгадати з варіантом, або із одного, і з другого варіанту все-таки взяти якісь підказки, ті саме, що вам треба почути. Давайте почнемо. Перший варіант. Думки про вас. Думки про вас. Що він думає? Ну, дивіться, тут він думає про те, що е, на сьогоднішній день між вами, між вашим партнерством є е, треті лиця. Ці треті лиця можуть бути як з його сторони, так і з вашої. Да? Якщо ви знаєте, що він ні з ким не спілкується і не має більше ніякого контакту з іншими жінками, значить він боїться, що у вас хтось з'явився. Цей варіант програється для тих, в кого було завершення відносин, або ви в паузі не спілкуєтесь. Взагалі він вас бачить такою іскусительницею, яка, знаєте, з якою погано і без якої теж погано. І він дає собі в голові отчет, що я все-таки про неї думаю, і все-таки вона важлива для мене. Більше того, тут скажу, що чоловік поглядає на інші варіанти, на інших жінок. Да, він тут має до вас почуття, в когось це буде е, прям любов любовна, можливо, ви давно спілкуєтеся, але те, що ви іскусна для нього і манка дуже, тут однозначно, да. Він тут проходить як короле, король жезлів, який має почуття, якого ви сексуально привлікаєте. І тут два туза вийшло, але ви тут, певно, дали отворот-поворот йому. Ось що він думає на сьогоднішній день про вас. Давайте далі. Які почуття? Які почуття? Да, отут всі карти говорять про те, що було завершення. І те, що ви пішли з його життя і було завершення, він е, тут е, ревнує вас на сьогоднішній день, він е, дає собі отчет, що він е, має до вас все-таки почуття, так? Він вам ще може щось пропонувати, проявлятись, дзвонити, писати, приїжджати, да? Але ви вже тут від нього відвернута, бо на це є причини. Причини, можливо, хтось буде, когось буде кликати на зустріч, все-таки вияснити ваш конфлікт на сьогоднішній день, запряже свого коня і вже прискаче до вас на зустріч. Чи йти вам, чи не йти на зустріч, звичайно, вирішувати вам, але він готовий на сьогоднішній день завойовувати вас, тому що він бачить в вас жінку цінну, самодостатню, жінка, яка подобається чоловікам. У мене карти вже летять, я взяла в руки. Да, хоче він зустріч під луною, хоче він зустріч, е, як би сказати, повторити те, що було колись, але ви тут для нього не прочитана книга і все-таки е, І все-таки є в нього почуття до вас, але ви від нього закриваєтесь. Він хотів би вас приручити, він хотів би вами обладати, тому що ви його дуже сексуально тягнете, але все ж таки між вами є або інша жінка, да? Або тут навіть є страхи, страхи, і тут більше страхи я бачу не ваші, а його. Не ваші, а його. Знаєте, в нього таке закрадається в голові, а чекає вона мене, не чекає, а потрібен я їй, не потрібен, а якщо ми помиримося, чи не буде повторення нашої історії, а чи я її потягну. От в нього тут багато, багато таких думок. Якщо мужчина одружений, ну, то він, звичайно, як буде приходити до вас, то він буде маніпулювати вами, тому що пропонувати вам тільки роль таємної жінки. Дії його. На сьогоднішній день е, мужчина знаходиться в тупіку, він би хотів би з вами помиритися, але він е, ще поки наразі відходить від цих думок, хотів би він повернутися у ваше життя, хотів би він примирення. Добре, загадайте срок, е, загадайте свій срок, чи будуть від нього якісь дії. Буде він проявлятися, буде маячити ще на вашому горизонті, буде розказувати, які в нього почуття до вас. Але, але я би вам сказала, тут, тут буде два розвитку подій. Хтось дасть йому шанс новий, да, після розчарувань. Да, і він буде победителем. А в когось тут буде те, що ви навпаки завершите ці відносини і підете в нове. Да, і підете в нове. І ви оце його побіду, ви її обнулите, ну, обламаєте, коротше. Добре, давайте е, подивимося. Вам, вам порада від карт. Вам порада від карт. Е, ви також його згадуєте, ви також про нього думаєте, можливо, пишете, стираєте, згадуєте свої зустрічі. Зустрічі були приємні, але все завершилося. Да, башня, башня, башня. Якщо між вами все-таки є треугольник, чи він одружений, чи інші жінки, в когось це буде навіть мама, яка не дає йому будувати стосунки, карти все ж таки говорять розрушувати це. Бо тому що відносини, які приносять лише біль, ну, він на сьогоднішній день готовий появитись в вашому житті, але нічого нового він вам запропонувати не зможе. Тому подумайте, будь ласка, чи треба вам ці відносини для того, щоб знову він вас аб'юзив, знову обманював і якби болі добавить вам ще більше, як є на сьогоднішній день. Така порада від карт. Добре, давайте дивимося другий розклад.
Другий варіант. Його думки про вас. Жінка, ви самодостатня, жінка, яка його переросла, він розуміє, що він до вас не дотягує, він мальчик, можливо, у вас була е, якась ситуація, де він, е, ну, скажімо, не вподобаючи чоловікові гідному такій жінці повів себе, він це розуміє, він розуміє, що ви сильна, що ви вольова, що ви, е, скажімо, не вподобаючи рішення, е, поведінку до, до вас, ви не потерпите, ви знаєте собі цінність, але все ж таки він тут і злиться, і хоче вас втримати. Тобто на сьогоднішній день він вас не готовий відпускати, він хоче тягнути вас знову в тоє болото після тої башні, яка була між вами. Він е, хоче шансу, да. Він розуміє, що, що ви цінна жінка, але він би хотів би повиясняти з вами стосунки, вияснити ту ситуацію, яка на сьогоднішній день є між вами, його почуття до вас. Ну, amour, l'amour, toujours. Хотів би він з вами зустрічі, почуття він до вас має, сексуальне притяження до вас має, багато він про вас думає, але він розуміє, що ви тут королева жезлів проходите, ви дуже його, скажімо так, притягуєте до себе, але у ваших стосунках також, як і у першому варіанті, є хтось третій, хто за вами наблюдає. Ну, тут вже якби на свою ситуацію. На сьогоднішній день між вами тупік, ви не спілкуєтеся або взагалі розійшлися. Да, тут є треті лиця. Конкретно тут є треті лиця. І я би сказала, що ті треті лиця є з сторони чоловіка, можливо, він одружений, можливо, ви його жінка, можливо, він просто знайомиться з іншими. Бачите, скільки тут дам? Один, два, три, чотири. Чотири дами. І ви про це взнали, достали свого меча і його відрізали з свого <clears throat> життя. Він це розуміє, він розуміє, чому ви так зробили, тому що ви справедлива, тому що ви е, вчинили, скажімо, по нормам ну, якоїсь справедливості, по нормам моралі, скажімо так, да? Але все-таки він почуття має. Рицар кубків, почуття він має, але він їх дуже розпльоскує. Не на одну жінку, а на багатьох. Далі дії. Його дії до вашу сторону, його дії в вашу сторону. Ну, дивіться, це мужчина, який любить себе, який є егоїстом, який любить кружити мене семеро. І якщо ви не, ста, не та жінка, яка його кружить, не каже, який він класний, звичайно, він це шукає в інших жінках. Бачите, вже, яка колода карт підтверджує це. Дії буде писати вам, однозначно, буде писати по якихось, по якоїсь легкості, я би сказала. Це буде не скоро, це буде трохи пізніше вашого загаданого сроку, але я вам хочу сказати, що ви будете закриватись від нього, тому що ви розумієте, що з ним неможливі ніякі духовні, скажімо, відносини. А ви в мене дама серйозна. Тут на вас і королева мечей випадала, і королева пентаклей, і жезлів. Це дама та, яка знає собі ціну, яка зробила себе сама, і яка знає, якого чоловіка вона б хотіла бачити біля себе. Якщо він не доріс до вас, скажімо, емоційно і психологічно, то ви його тримати біля себе не будете. І він це розуміє і обдумає. Да, маніпуляція з його сторони буде, тому що в нього стабільно є інша дама. Це може бути одна та сама дама, а це може бути кожен раз якась інша, нова. Да. Тут буде він проявляти свій егоїзм, буде просити на переміну, да, на переміни, давай помиримося, давай зустрінемося. Але карти говорять, що ви його пошльоте. Ну, вирішувати вам, звичайно. Порада вам. Ну, от знов сонце виходить. Порада вам. У вас буде прояснення ситуації в скорому часі, да? В срок, який ви загадали, можливо, чуть-чуть пізніше, але карти говорять, що ви, як будете проясняти, ви, ну, всі за і всі проти. От тверезим розумом дивіться на цю ситуацію, знімайте рожеві окуляри. І все-таки карти говорять, що став, закривай ці відносини, бо якщо ти йому даси ще один шанс, все рівно це призведе в тупікову ситуацію, і все рівно диявол буде тут присутствувати. Буде, і буде тяжко, да, можливо, буде примирення, але все рівно він буде вас е, так само, як і раніше, принижувати, е, будуть і треті лиця, і все рівно ви дійдете до такого стану, що ви все рівно е, посваритеся. І тут питання ваше, що ви втрачаєте свій дорогоцінний час. Тому, дівчата, подумайте, чи він вам потрібен. Якщо ви все-таки відмовитесь від нього, дасте йому поворот отворот, то побіда буде за вами. І тут питання геть не в тому, щоб хто переможе, а цінуйте себе, свій час і свій ресурс дорогоцінний. Карти тут, да, от карти говорять. Хочете потішити своє его, що він прийшов валятись вас в ногах, просіть прощення? Да, будь ласка, можливий такий варіант. Але все ж таки не давати волю емоцій і все ж таки, можливо, навіть і зустріч дати йому, да? Потішити своє его, але все рівно завершуємо. Ви будете стояти на роздоріжжі, або примирення, або крапка. От прив'яжіть його так, як тут, да, я трошки прикрию, щоб YouTube мене не забанив. Прив'яжіть його, як того мужчину, використайте по своїй, якби, по своїх потребах якихось, да? Але все рівно крапку ставте, тому що нічого нового не буде, нічого нового тут не буде. Мужчини мене також дивляться, перевертайте все на себе. Якщо я говорила, що це е, мужчина, значить це ваша ізбранниця. Все, дякую вам за лайки, за коментарі, за те, що ви підписуєтесь. Рада вас бачити. За індивідуальними консультаціями пишіть мені, знайдете номер телефону під відео. Буду рада вас всіх бачила. Удачі вам, свідомості і кохання.